В дорозі слухаєм Люкс ФМ. Розважальне радіо номер 1.
Посмотреть на карту России желательно, и сопоставить с картой огромной России вот эти потерянные территории.
Кстати, очень важно.
Да.
Втрачені території Курської області зовсім невеликі, тож нехай їх забирає Україна.
Готовиться к наихудшему варианту. Готовиться к тому, что этими территориями, дай бог без людей, чтобы вывести всех, включая старушек, придется пожертвовать.
Тим часом місцеве населення різко переходить на українську мову.
Ви нас не довезете, то ноги болять.
Але ви українською говорите.
Да, я хоч і не українка, але по-українськи, да.
Ті ж, хто встиг виїхати до приходу ЗСУ, проклинають чомусь не українську, а російську владу.
Сказали, что пойдет поезд в 5 часов. Люди все собрались. Собралось миру столько, что страсть вообще невыносима. Пришли, никто никому не передал, не объявил, что поезд уйдет. Мы приехали на вокзал, поезда нет, поезд ушел. Всех нас бросили. Наша голова самая настоящая, куда она делась, мы не знаем.
Тим часом Владимир Путін вже тиждень як увімкнув задню передачу і ніяк не може перестати давати ету самую заднюю. Порівняйте ці два відео.
Прямое нападение на нашу страну приведет к разгрому и ужасным последствиям для любого потенциального агрессора.
Киевский режим предпринял очередную масштабную провокацию.
Що ж сталося в Великій Росії всього за неповні 2 тижні серпня 2024 року? Чому ця величезна потьомкінська деревня перестала бути схожою на саму себе навіть у декоративному картонному вигляді? Зараз будемо розбиратися. Привіт! Я Арсен Цимбалюк, ведучий 24 каналу та авторського блогу під назвою "Розбір помьота". І сьогодні ми спостерігаємо за тим, як буквально на очах руйнується російський колос. Ми спробуємо зрозуміти, як швидко і до якої межі він руйнуватиметься найближчим часом, саме на цьому етапі війни, під час цього наступу. Якщо хочете, щоб Росія руйнувалася якнайшвидше, донатьте на Сили оборони України, а також ставте лайк цьому відео і пишіть коментар на підтримку цього ролика. Інформаційний спротив також має значення і колосальне значення. Тож підписуйтесь на нас, якщо досі не встигли цього зробити, і давайте починати.
Центральна площа Суджі.
Отож, серпень 2024 року. Суджа – найбільш вільне, найбільш демократичне місто в усій Росії. І віднедавна іще й місто з найшвидшим доступом до Гуглу та Ютубу.
в усій Росії. Якщо ви раптом дивитеся нас із Суджі чи інших підконтрольних Україні російських територій, передайте нам вітання в коментарях. Напишіть, як там справи з інтернетом. Я впевнений, у відповідь на свій коментар ви почуєте дуже багато приємних слів, звісно, якщо ви захисник або захисниця України. Ну і, мабуть, ви всі зауважили, що за цю хвилину я кілька разів назвав підконтрольні Україні землі Курщини територією Росії. Для мене важливо це підкреслити ще раз, тому що Україна не збирається ані анексувати, ані окуповувати ці території. Україна всього лиш проводить обмежену військову операцію для звільнення своїх власних земель від російської окупації. Україна хоче, аби росіяни перестали приходити на її землі та вбивати її людей. Але це правда. Зайшовши на територію Росії, українці були приголомшені тим, як місцеве населення їх зустрічало.
Вас не ображають?
Та ні, ви нас не довезете, а то ноги болять.
Та в нас якби тут.
Та куди? У нас просто там амуніція, не маємо куди, чесно.
Ну ладно, потихеньку тогда підемо.
Так, але ви українською говорите.
Да, я хоч і не українка, но по-українськи, да.
Хтось іронізує про те, що бабусі, мовляв, просто злякалися, побачивши ЗСУ, а тому перевзулися у повітрі. Ну, скажіть мені, а як можна одним поглядом чи одним переляком вивчити мову, тим паче українську? Ні-ні, вони знають українську дуже давно, нехай і говорять з певним суржиком, але говорять вільно і легко, а розуміють взагалі всі слова, причому з півслова. Судячи з цих кадрів, це і є рідна мова цих людей.
Так що.
Слава Україні!
Да, слава.
Далі хмари над імперією згущуються іще сильніше. На авансцену виходить ось ця 95-річна бабуся, що пережила Сталіна, Берію та два голодомори. Але говорячи саме про Владіміра Путіна, вона взагалі не добирає слів.
Син, що він наробив, дітка?
Ну нічого, все буде добре.
Що б ти на дітя побачив?
Все буде добре. Вам ще жити і жити.
І знову звертаємо увагу на мову. Так званим русским миром тут і не пахне.
Голова села теж втік.
А потікали всі. А бросили мене як нестужно. Ну, син пенсію мою забирав, і їсти мені возив тут же.
А зараз що ви їсте? Хватає?
Надавали хлопці ваші, і що не що.
Да?
Ой, яке ж ви гарні хлопці.
Я наголошую, ми не говоримо про щирість чи нещирість місцевих, які говорять українською і роблять компліменти українським військовим. У цій ситуації це не має значення. Україна бореться виключно за відновлення своїх міжнародно визнаних кордонів, за повернення Криму, тимчасово окупованих територій Харківщини, Луганщини, Донеччини, Запоріжжя та Херсонщини. Якщо раптом Колись після початку фізичного розпаду нинішньої Росії місцеве населення виявить бажання жити з Україною, це питання може порушуватися, але виключно з дотриманням норм міжнародного права та за участі міжнародних організацій, а також, звісно, на це має бути воля всього українського народу. Наразі Україні важливо відновити свої офіційні кордони, і про це Україна заявила офіційно та вчасно. Від того дедалі більш дивно звучать репліки, які виголошуються у Москві. Відомі пропагандисти на повному серйозі заявляють: «Та й бог с ней, с Курской областью, Россия и так большая».
Как нам успокоиться? Ну, постараться смотреть цинично, хотя это безумно тяжело, поменьше эмоций, посмотреть на карту России желательно, и сопоставить с картой огромной России вот эти потерянные территории.
На цьому не зупиняється постійний гість програми «Место встречи». Так званий міжнародний оглядач пропонує віддати Україні взагалі все приграничье, принаймні на кілька місяців.
Эвакуировать надо со всего приграничья, да. Со всего. Готовиться к наихудшему варианту. Готовиться к тому, что этими территориями, дай бог без людей, чтобы вывести всех, включая старушек, придется пожертвовать.
Пропагандисти навколо аж не повірили власним вухам.
Придется пожертвовать. Да, потому что пожертвовать на какое-то время, может даже на полгода, украинцы там, возможно, закрепятся.
Пожертвовать, расшифруйте.
И вот тут давайте думать глобально. Значит, в сопоставлении ресурсов Украины, в том числе и людских, и ресурсов огромной России, удлинение линии фронта, которого они сейчас добились, выгодно нам.
А, так вот он, тот самый хитрый план Владимира Путина, по которому все идет.
В строгом соответствии с графиком.
Это безумно невыгодно с имиджевой точки зрения.
Да.
Но если мы успокоимся и не будем постоянно давить на наше военное и политическое руководство, давайте отомстим, нанесем удар этим украинцам, там даже другое слово на букву «Х» используют.
Мы особо не нервничаем вроде.
Какая толерантность, какое хладнокровие. Таке відчуття, що це представник не русского мира, а якогось англійського. До того ж, такий він не один. Послухайте, як приблизно цю ж саму шизу несе оцей пропагандист з Первого канала.
Есть вероятность, что Украину использовали не западные спецслужбы, а в том числе и российские вооруженные силы ее использовали.
Як вам такий поворот?
Что, кстати, вполне вероятно, так как на других направлениях мы реализуем те задачи, которые, собственно, и должны были реализовать.
Тобто Росія заманила Україну на свою територію, щоб Україна не могла сопротивляться російському продвижению на Донбасі. А тепер, коли Росія перекидає свої війська сюди, до Курська, Ну, вона, вочевидь, специально оголяет свои позиции там на фронте, обратно заманивая туда украинские войска. Це нове слово у військовій справі лише на перший погляд може звучати як повна нісенітниця. Якщо ж подивитися на речі більш глобально і згадати, що свого часу Росія напала на Україну, щоб Україна не напала на Росію, то все стає на свої місця.
По плану.
Чого російські нацисти тільки не придумають, аби не визнавати поразок і ганьби своєї напівживої імперії.
Наши вооруженные силы сейчас переиграли ВСУ.
Інший пропагандист, соловйовський дружбан Карнаухов, не придумавши жодного правдоподібного пояснення для подій на Курщині, пішов іще далі, ніж решта пропагандистів. Він сказав своїм глядачам, що на просування ЗСУ в Курській області потрібно просто не обращать внимания.
Во-первых, ложь про 74 населенных пункта. Люди сейчас спросят, а сколько? Я скажу, это вообще сейчас не имеет никакого значения. Вот это не значит, что населенный пункт захвачен. Но это же не означает совершенно ничего для нас, что мы там можем говорить, что этот населенный пункт простите, контролируется нами. Мне кажется, важно перефокусироваться. Это как раз не та тема, над которой следует рассуждать. Наш, не наш населенный пункт.
Є й ті, хто не зміг приховати власний шок.
До сих пор, конечно, не могу привыкнуть к этой дичи. Они окапываются на территории Курской области.
І ви навіть не уявляєте, який вихід із ситуації вони пропонують.
Нет, никаких выгонять за пределы Российской Федерации, оставлять здесь.
Закопать.
Навсегда.
Тут питання лише в тому, хто, кого і яким чином закопуватиме, поки російські військові здаються в полон пачками на день. Поки російська так звана уполномоченная по правам человека дзвонить до Києва з пропозицією розпочати переговори щодо обміну полоненими. А Путін, Герасимов і Білоусов щодня нет-нет, ну хоча б по одной пяді родной землі, але все-таки віддають. І це, як вважає наступний пропагандист, Україна всерйоз ще нічого не починала.
В конце августа, в начале сентября, я думаю, что будет еще более крупномасштабная наступательная операция со стороны Украины. Не исключено, что это будет на юге. Опять же будут пытаться перерезать сухопутный коридор Крыму. Возможно, часть этого наступления в том числе уйдет в сторону Запорожской атомной электростанции, потому что перекрытие сухопутного коридора в Крым вместе с массированным ударом самолетов F-16 по Крымскому мосту — это вот тот образ победы, который Белый дом сможет продать избирателям.
Отож, давайте підіб'ємо проміжний підсумок, відповівши на низку запитань, які виникають у зв'язку з побаченим і почутим. По-перше, Що відбувається з російською пропагандою?
Она утонула.
Она утонула. Чи надовго? Так. Порівняно з попередніми кризами, дуже надовго. Вони вже більше тижня не можуть вигадати, що їм набрехати своїм росіянам. Такого тривалого бовтання у власних інформаційних випорожненнях з їхнього боку я не пригадую ані після Київського, ані після Харківського, ані після Херсонського контрнаступів Сил оборони України. Навіть після таких провалів на полі бою, максимум за кілька днів вони всі вже знали, як саме брехати своїм глядачам і читачам. У цій же ситуації вони не лише говорять речі, які суперечать одна одній, але й відкрито гризуться одне з одним.
Есть такой канал, называется «Операция Z». Этот канал, он работает на... И вот тот, кто ведет этот канал, закинул туда ролик, где журналисты натовские типа ездят по Судже и делают съемки. Он задает вопрос. Интересно, что теперь скажет Апти Алаудинов? Ну, я скажу, у тебя спрашивалка не выросла, чтобы у меня что-то спрашивать. У тебя не выросла спрашивалка. И не такой, как ты должен у меня что-то спрашивать.
Кадировцы проти военкоров, военкоры против официальных пропагандистов, депутаты проти военкоров, срочники проти кадировцев, генерали проти срочників. І так далі, і всі по колу одне з одним. І це все в публічній площині, на очах у всієї імперії. І це прекрасно, тому що пропаганда – це один із небагатьох реально потужних стовпів, на яких досі трималася Росія. І він, цей стовп, руйнується в усіх на очах. Нехай цей процес триває якнайдовше, але я підозрюю, що рано чи пізно в Кремлі таки вигадають якусь універсальну методичку, яку отримають усі. І не виключаю, що росіяни рано чи пізно в неї за великим рахунком увірують. Але цього разу, мабуть, не так охоче, як зазвичай. Аж надто багато неофіційної інформації про реальні події потрапило в публічний простір. Безпрецедентно багато дізналися росіяни про себе, про свою державу і про свою владу.
Но это страшно так, что это не рассказать, как это страшно. Это так страшно, что не можно. Мы выехали, сказали, что пойдет. Нас вообще не знаю как. Сказали, что пойдет поезд в 5 часов. Люди все собрались. Собралось миру столько, что страсть вообще невыносима. Пришли, никто никому не передал, не объявил, что поезд уйдет. Мы приехали на вокзал, поезда нет, поезд ушел. Всех нас бросили. Наша голова самая настоящая, куда она делась, мы не знаем.
Врут, врут, врут и врут. Врут. Где наше правительство? Наше все хуже. Путин, помоги, пожалуйста. Помоги, пожалуйста, там села разбивают. Вы, наверное, ничего не знаете, но там страсть Господня, что делается. Там страсть, что делается.
Чи продовжуватиме Україна наступ? Коли і де вона зупиниться? Бог його знає. Я не хочу допомагати ворогові, публічно обговорюючи різні варіанти розвитку подій. І тим паче не хочу завищувати очікування від українського наступу. Що я можу сказати майже напевно? Україна там не назавжди. Україна не має наміру тримати під контролем ці території вічно. Ми просто хочемо повернути своє. І ми повернемо своє. І кожен і кожна з нас, я сподіваюся, зробить свій внесок. Ось QR-код, за яким я прошу вас задонатити для Сил оборони України. Під відео посилання на фонд 24, 2-3 кліки і будь-яка комфортна для вас сума опиняється там, де потрібно, і працює на перемогу України над вселенським злом. Також дуже важливо, щоб якнайбільше людей підтримали це відео лайком, коментарем і в ідеалі репостом. Інформаційна боротьба дуже важлива, особливо на Заході. Давайте про це не забувати. Аби точно бачити наступні наші ролики, підпишіться на нас просто зараз і поставте дзвіночок. До зустрічі в наступних випусках розбору помьота. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!